Європа зобов'язується надавати Україні військову підтримку і тиснути на Росію, включно із запровадженням нових санкцій. Про це йдеться у спільній заяві голів М З С європейських країн із нагоди річниці звільнення Бучі та Київщини. Про все це йшлося на форумі у Мадриді. Міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Іспанії, а також висока представниця Є С із закордонних справ підтвердили підтримку суверенітету і територіальної цілісності України.
What we need is also Russia to agree.
Hay unas reparaciones de guerra.
Російські активи мають залишатися знерухомленими доти, доки Росія не припинить війну та не відшкодує завдані збитки, заявляють лідери. Висока представниця Є С Кая Каллас також наголосила на необхідності обміну військовополоненими, звільненню цивільних і повернення дітей, незаконно вивезених до Росії та Білорусі.
What we need is also Russia to agree uh, to uh, this uh, ceasefire, uh, to move on, to show uh, goodwill by, uh, you know, uh, giving back the Ukrainian children that have been deported to Russia or releasing uh, the prisoners of war.
Нам потрібно, щоб Росія також погодилася на припинення вогню і рухалася далі, проявила добру волю, наприклад, повернула українських дітей, яких депортувала в Росію, або звільнила військовополонених. Тобто є багато речей, які вони можуть продемонструвати, тому я вважаю, що США також повинні чинити більший тиск на Росію, щоб зупинити цю війну.
Um, I mean, many things that they can show. So uh, I think U S also has the role to put more